Також в області створені всі умови для працевлаштування ветеранів, а ще передбачено перепідготовку та підвищення кваліфікації колишніх бійців. Крім цього, можна отримати грант. До слова, останнім скористались уже шістдесят вісім ветеранів та їх родин.
Сьогодні є можливість ветерану отримати ваучер для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. І це сьогодні сума ваучера, яка покриває навчання тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, сто п'ятдесят п'ять спеціальностей, по яких можна отримати сьогодні другу вищу освіту, підвищити свою кваліфікацію, отримати спеціалізацію чи взагалі отримати новий фах. Можливість отримати сто п'ятдесят тисяч гривень, якщо ветеран у віці до двадцяти п'яти років за умови реєстрації як приватного підприємця. А також, якщо планується використання найманої праці, ми можемо говорити і про п'ятсот тисяч гривень як для ветерана, так і для члена сім'ї, а також мільйон гривень сьогодні ветеран, учасник бойових дій, який здійснює підприємницьку діяльність не менше трьох років, може отримати допомогу від Державної служби зайнятості для масштабування розвитку власних підприємницьких ініціатив.